Пані і панове, я вас категорично знову вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що дочекалися. І ми з вами в попередній частині багато говорили, в тому числі і по а, перспективам закінчення цієї війни, наскільки вони є дотичними до цих обставин і ситуації, що є на фронті, різні думки. Але просто тут от цікаво, як кацапи пояснюють якісь реальні речі, які ми з вами вже встигли обговорити. Але просто не просто кацапи, просто не просто кацапи, але щоб ви розуміли, ну якщо ви будете думати, що якийсь там ненормальний на голову, ні-ні, нормальний, його обрав кацапський народ, він може найбільш розумний серед всіх них, але він заступник голови комітету Держдуми з інформаційної політики і інформаційних технологій і зв'язку, такий собі Олег Матвійчев, він прокоментував хід цієї, як вони, спеціальної військової операції. Ми відступаємо не тому, що програємо, це навчання. Це навчання. З НАТО ми вже невдовзі можемо воювати по-справжньому. І ось там ситуація може бути такою, якою вона була під час Великої Вітчизняної війни. Відступи, окремі програні бої, так, вони можливі. А як же ж провести навчання до таких випадків? Ось ми їх зараз і проводимо. Україну ми вже перемогли, <laughs> проїхали. Але зараз нам важливо не допустити своєї швидкої допомоги. Не треба швидко, спокійно, доки ми не опробуємо всі можливі тактичні рішення. В основному поки що відступ. Тому і відступаємо. Є сили йти вперед до польських кордонів, але ми спеціально вдаємо, імітуємо відступ, ми вчимося, і той, хто цього не розуміє, повний дурень. От. Це голова, заступник голови комітету Держдуми з інформаційної політики. Це навіть Геббельс відпочиває. Навіть я навіть не знаю, як розумієте, да? От такі от підходи і кацапи, та в яких замість голів телевізор кажуть, точно, це ж навчання. Друзі, є, звичайно, і інша частина кацапського населення, ну, м'яко кажучи, в якихось, якісь там проблиски розуму існують. Але, знаєте, з точки зору хайпування на ядерній зброї, мені так не здається на, в повному обсязі, але ми живемо в контексті, і от останні дні, тижні якраз розбираємося з можливостями, неможливостями, пересторогами. Звичайно, всі говорять про реальність, абсолютну реальність, тому що те, що в Путіна в голові, ніхто не знає, хоча логіка, звичайно, існує все ж таки, і як я далі спойлерю вам, в Кремлі не все спокійно навіть і в цьому, в цьому контексті. Але, бачите, Держдеп Сполучених Штатів Америки не бачить необхідності змінювати позицію щодо ядерного стримування кацапів, так сказав заступник речника Держдепартаменту, це з урахуванням превентивних ударів. Коментар президента Байдена чітко підкреслив, як серйозно ми сприймаємо цю загрозу, однак я знову хотів би повторити, що ми не бачимо жодної причини, щоб змінювати нашу ядерну позицію.
І було додано, додано, що напряму Сполучені Штати Америки попередили кацапів напряму про катастрофічні наслідки в разі, якщо там приймуть рішення застосувати ядерну зброю. Пам'ятаєте, і теж президент Зеленський переклав це людською мовою в день народження Путлера, що Путлер перестане жити, фізично жити, як тільки буде щось подібне заподіяне. Так що от попередження вам. А, друзі, ще одне попередження, ну, якби воно більше гіпотетично, але я думаю, що з точки зору і наявності роботи, і для військових, дай Боже, і, звичайно, ми ж маємо таких фантастичних сусідів і тих братів, яких навіть Нобелівський комітет намагався в нівзапіхуємо і запіхнути. А чи можливий повторний наступ на Київ? Ну, час від часу, звичайно, ці інформації підходять, ну, в тому числі й дрони, але дрони, як на мене, це показник неспроможності якраз створити наземну операцію, бо дрони – це не ударна сила, це дрони подразникова сила і більшою мірою, яка спричинює там інформаційно-психологічну навалу, аніж ну, от реально щось шкодить в якомусь великому масштабі. Але чи можливий наступ на Київ? А командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв вважає можливим, гіпотетично можливим повторний наступ кацапів на Київ, однак для формування таких сил окупантам знадобиться два-три місяці. Він також висловив думку, що Білорусь може вступити у війну з Україною, коли отримає відповідну команду від кацапів. Я зараз не буду говорити моє ставлення там до думки військових, вони напевно знають більше. Ми теж з вами щось знаємо, щось аналізуємо, звичайно, шапками не закидаємо, але ну, в мене враження таке і відчуття, якщо б білоруси дуже хотіли і Лукашенко би хотів, вони б вже ввійшли в війну. Поки що він намагається маневрувати, лавирувати навколо того, що нате вам територію, нате вам аеродром, нате вам зброю, нате вам боєприпаси, забирайте, щоб тільки ми не ввійшли в війну. Ну, якось так, але, ну, знову ж таки, є військова точка зору, це не відставний генерал, і я вам її даю. При тому, що пан Наєв зазначив, що Київ зараз захищений краще, ніж був захищений двадцять четвертого лютого. Ми сподіваємося на це. Якщо будуть зміни обстановки в противника, ми змінимо відповідно і свій склад сил. Звичайно, він буде підданий великій, ну, реакції в плані переформатування за обставинами і умовами воєнного часу. Але от така інформація, ви маєте її знати, звичайно. При тому, що, знаєте, коли ми в попередній частині з вами говорили про час завершення війни, там до католицького Різдва, тут скільки закінч... залишилося, да? Там два з половиною місяці насправді. Але є один момент, який унеможливить там наступи на Київ, там чи ще от якісь моменти, які дуже би хотів зробити Путлер, зафіксувавши позиції або навіть світове співтовариство, тому що від війни потерпають не тільки українці, не тільки кацапи, хоча кацапам, мені здається, по барабану, ну, окрім цього наближеного кола біля Путлера, а потерпає весь світ. Тому що ланцюги торгівельні, там всілякі нюанси, санкції, вони, звичайно, даються в знаки, тому що взяли кацапів і свого часу імплантували якраз ці світові процеси, думаючи про те, що о, кацапи, які цивілізовані нація, а вони бидлота просто що з грошима, ну і намагалися якби виглядати так, виглядають в Європі. А по суті, знаєте, видавити себе з Кацапстану можна, а Кацапстан себе неможливо. І тому ця от бидлота і виявилася тим, ким вона виявилася, але думають, пхають. І оцей от саміт в Індонезії джі двадцять, якщо ви пам'ятаєте, і був президент Індонезії, якраз який намагається засадити за один стіл президента Зеленського і Путлера. І при тому, що ми теж вчора чули слова Джо Байдена, який сказав, що якщо поїде туди Путлер на цю зустріч, а Путлер попередньо дав погодження, то там має бути і Зеленський. І от якраз вчора всі засоби масової інформації на пізній вечір дали сенсацію, це з урахуванням того, що є рішення ер ен бе о, є там слова президента, є вже там, ну, якби і укази, що ми з Путлером не розмовляємо. Тобто президент Зеленський не розмовляє з Путлером, тільки з наступником Путлера в іншій конфігурації Кацапстану, але написали таке, знаєте, як м'яке під, підштовхування, типу на офіційному рівні ви не хочете, пане Зеленський, ну тоді ми от в пресі почнемо писати, щоб весь світ бачив, що ви вже їдете туди. Отже, президент Зеленський і Путлер погодилися, така була інформація, погодилися відвідати саміт джі двадцять в Індонезії в листопаді. Це може бути їхня перша поява на одному майданчику з початку війни. Там, причому це повідомляє National News, якесь видання з посиланням на посла Індонезії в Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто, розумієте, по якому колу запустили. Звичайно, що теж вже на пізній вечір прес-секретар президента спростував цю інформацію, сказавши, що у нас немає ніякого ухваленого рішення стосовно відвідин джі двадцять в Індонезії в листопаді. Ми ще не ухвалювали такого рішення, от сказав прес-секретар президента. І це те, що треба насправді знати, але от вихідні моменти я вам сказав, як е, в Путлера, звичайно, є проблематика завершення війни з точки зору там тиску від Індії і Китаю. Вони теж дуже серйозно потерпають, причому Індія типу, а ми не при ділах, а при ділах виявилося і нафта, і е, високі технології, без яких індуси абсолютно не можуть. Бо з самого початку вони з китайцями сказали, а, санкції, от ми зараз хайпанемо, от ми зараз заробимо, в Кацапстані буде суцільний Болівуд, всі будуть ходити в сарі, <laughs> їсти, там, чи у всіх будуть палички смердіти в хаті. Ну, в хорошому розумінні, комусь подобається, мені, наприклад, не подобається, але то, то вже така смаковчина. Але тим не менш, от така от картинка, я собі уявляю, десь в хліву, десь кацапи, де живуть, і в них палички. Вони всі сидять в сарі, ну як в сарі, в брезенті замотані, ну такі в сарі. Китай, і дивляться там п'ятсот вісімдесят дев'яту серію якогось болівудського там серіалу. От, бо свої вже не знімають. Ви ж бачите, що кацапи перестали випускати в такому масовому варіанті ці серіали, бо грошей немає. Але тим не менше, ми теж тримаємо руку на пульсі, І дійсно, якщо там Путлер, не знаю, як, як, як це буде виглядати, ця вся історія, і з яким настроєм приїжджає туди Путлер, тому що, як ми бачили, ця Валька Стакан, яка пропонувала сісти випити Олені Кондратюк з нашого парламенту, і типу, давайте парламенти будемо домовлятися, була послана, звичайно. Тут от пхають, тому що думають, що Путлер приїде вже з якимось іншим там підходом і іншою точкою зору. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Путлер хоче максимально зачепитися за ті території, які він загарбав, чи якими він називає своїми, там, зокрема, і атомну станцію. При тому, що, друзі, звичайно, ми різні, абсолютно різні, різні підходи. Я просто один штришок такий, що, виявляється, Збройні Сили України будуть виготовляти вегетаріанські сух, сухпайки. І такі обставини теж от світлини вчора ходили, там якісь, каже, кацапам тільки не показують, не показуйте обід в якомусь підрозділі, суші там були, причому там двох чи трьох сортів. От, але президент Зеленський доручив прем'єр-міністру Шмигалю розглянути можливість впровадження такого виду продовольчого забезпечення для нашої армії вегетаріанського, тому що була петиція, вона назбирала двадцять п'ять тисяч підписів громадян України. Я ще просто хочу сказати, що там є інші петиції, теж були, зокрема, із студентством, цікаво, як вона буде завершена, але поки що відповіді на ту петицію немає. Так, друзі, повертаємося до теж дуже серйозної проблематики. Запорізька атомна електростанція. Лінію електропередачі, якою подається енергія до шостого енергоблоку на ЗАЕС, цієї ночі було пошкоджено внаслідок обстрілу. Це, правда, вже заявляє МАГАТЕ, при тому пам'ятаємо, що в них там було два співробітника, вони зробили ротацію, посадили там чотири співробітника. Блок працює на дизельних генераторах. Виглядає так, що Запорізьку АЕС повністю знеструмлено, внаслідок ворожих обстрілів відімкнулася остання лінія зв'язку з енергосистемою, там сімсот п'ятдесят кіловат, Дніпровська ця лінія, і в такому режимі об'єкт може попрацювати десять діб. Ну от наскільки там завезено солярка, так повідомляє Енергоатом. При тому, що, як зазначає Енергоатом, потрібен ремонт і відновлення роботи лінії зв'язку ЗАЕС з енергосистемою. Уточнюється, що плани щодо включення енергоблоків в умовах обстрілу і пошкодження всіх ліній є нереальними. Треба відновлювати лінії, а потім по-новому запускати. Ну а десять діб, а далі, а далі проблема. І дуже велика проблема. Сподіваюся, що МАГАТЕ так само, оскільки там він в Москві. Не знаю, чи він вчора був запрошений на день народження Путлера, але його того, того Гроссі не показувало. Можливо, сьогодні він буде з ним зустрічатися, якщо Путлеру буде до цього насправді, бо в нього горить не тільки там пукани всякі, але й горять кримські мости, друзі. Сьогодні дуже серйозна ситуація. Ну і ще йому трошки а, засунув в скрепну тему. Президент Зеленський вчора підписав закон про визнання Україною чотирьох суперечливих островів, ну як кацапи їх, ну як кажуть і японці, але японці кажуть, це наша північна територія, вже Курильського архіпелагу, суверенної території України, Японії, України, Японії. Да, отак, отак, от Україна підтверджує свою повагу до суверенітету і територіальної цілісності Японії, включно з її північними територіями, які продовжують перебувати під окупацією Кацапської Федерації. Друзі, звичайно, ці міжнародні речі дуже важливими є. А, звичайно, позиція Японії до України, вона історично хороша, а тут ще більш підсилена, а японці входять до джі сім і джі двадцять, звичайно, і мають свій вплив на той регіон. І ще пройшла інформація про те, що ми робимо певний там реверанс в бік там Уйгури в Китаї, да, типу ми якби підтримали позицію Пекіну а в контексті цих народів. Ну, це поки що чутки такі, але, звичайно, ми можемо наразитися на якісь там фе з точки зору там міжнародної спільноти, але це не, але з іншого боку, ми отримаємо прихильність Пекіну, тому що кацапи якби там втрачають позиції. А президент Зеленський за весь час війни, як ви знаєте, взагалі з Китаєм не мав розмови не з якимись чиновниками, не з товаришем Сі. Подивимося, як в нього пройде цей з'їзд, але от є така інформація. Тобто ми на тому боці теж починаємо там реалізовувати необхідні для нас підходи. А ще, друзі, відносно підходів до Путлера, день народження з'явилося ж, я вам вчора цитував Вашингтон Пост стосовно того, що хтось там, чиновники, щось там Путлеру в обличчя сказав. А, знаєте, мені здається, що якщо б там було все нормально, вони б сказали, та, проїхали і пішли далі, не звертаємо увагу. Але ж тут вилазить пісочний рот Путлера, а він завжди вилазить, коли Путлеру робляться боляче. Так в окружении Путіна, Путіна раскола нет, нет, раскола нет. Ну, так ніхто ж не каже про розкол, просто кажуть, що йому кажуть, що він козел в обличчя, насправді. Та раскола нет, абсолютно. Причин для паніки нет, раскола нет, нічого нет. А, є робочі суперечки про економіку, про перебіг спецоперації. Це не є ознакою розколу. Звичайно, це не, не є, просто комусь вже набридла ця вся історія і історія, яка не має майбутнього. І Пєсков якраз от таким чином відповідав на статтю Washington Post, в якій стверджувалося, що в близькому колі через поразки на фронті є колотнеча. І от журналісти пишуть, що як мінімум один член близького кола, це я вам нагадую, Путлера висловив президенту Путлеру своє невдоволення неправильним управлінням і помилками, значить, під час військової кампанії. За даними джерел, цю інформацію вважають досить важливою, включили навіть там в щоденний брифінг розвідки, розвідки для Байдена. Але от сьогодні ця історія мала продовження, при тому, що це не поодинокі факти. І на ранок аналітики Інституту дослідження війни, а маючи, видно, ще якийсь доступ до чогось, зазначило, що чутки про протистояння у найближчому оточенні диктатора підірвали навіть всередині суспільства кацапського враження сили і тотального кордону. Тобто, якщо хтось сперечається з Путлером, якщо хтось йому може в обличчя сказати, що, м'яко кажучи, він не правий, то це означає, що він десь не зовсім правий. От так от, ну, влаштована логіка людська. І якраз оці от канони цієї сили, якби, непорушності прийнятих рішень Путлер вибудовував останні двадцять років. І деякі російські військові блогери після різкої критики глави Чечні Рамзан Кадирова і цього Пригожина з П В К «Вагнер» в сторону Кацапського вищого військового командування почали припускати, що в Кремлі насправді є викристалізовані дві фракції. Ми з вами про що говорили? Є фракція війни і є фракція миру, де гроші, де бабло повинно перемогти зло. Фахівці розповіли, що Кадиров і Пригожин є частиною фракції, яка прагне продовжувати війну і досягати своїх ідеологічних цілей незалежно від ціни, а інакше вони не, не жильці. От, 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 от просто вони не будуть жити, їх просто грохнуть. Що Пригожина, що Кадирова, тому вони і пхають за війну. Водночас опозиційна до них фракція складається з урядовців, які хочуть вести перемовини з Заходом, щоб зберегти свої активи, свої резиденції, дачі, але надто бояться прямого протистояння з Путлером. В інституті якраз пояснили, що презентація от цих фундаментальних розбіжностей в найближчому оточенні Путлера і виклики його рішенням, навіть якщо вони тихі, можуть зобразити диктатора слабким. Правдивість чи хибність цієї візуалізації менш важлива, ніж її введення всередину аудиторії, на яку Путлер найбільше покладається для подальшої своєї підтримки війни. Абсолютно, знаєте, коли храбачок такий закидується, і він там повинен ворушитися. Швидше би і швидше він ворушився, щоб логічно Путлер прийшов куди? А на скам'є, на скам'є подсудимих. Да, Верховна Рада України звернулася до ООН, ЄС і Ради Європи. Резолюцію таку постанову вони прийняли. Наші депутати з закликом створити такий спеціальний трибунал для кацапів. Пам'ятаємо, що є нюанси юриспруденції, світових домовленостей, що президенти, прем'єр-міністри, міністри оборони, типу міністри закордонних справ не потрапляють на скам'ю подсудимих. Але ми запропонували інший варіант, інші підходи. Верховна Рада закликала ООН, парламенти і уряди і держав, членів ЄС, Раду Європи активізувати свої зусилля для надання повної підтримки заснування такого спеціального міжнародного трибуналу, ну, по Україні, по кацапам.
шляхом ухвалення відповідних нормативно-правових активів, а також забезпечення участі в його роботі, повної співпраці з майбутнім спеціальним міжнародним трибуналом, виділення максимально можливих людських фінансових ресурсів для його діяльності. Це при тому, що кожна країна там виділила якихось своїх правоохоронців, жандармів, поліцейських, всі щось розслідують, все щось записують. Ну так а давайте, а результат? Бо можна багато записати, можна багато там переможних реляцій зробити, а по факту якби хтось повинен нести відповідальність, причому дуже серйозну відповідальність. Якраз в цьому ключі дуже важливо, ну, якби і хода, і час, і ця відповідальність, друзі, треба відзначити, що приїздив до Києва, приїжджають до Києва і поважні організації, я не сумніваюся, що з ними, ну, якби розмови проводять. І вчора головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний говорив із генеральним інспектором Бундесверу. Такого прислав Шольц, для того, щоб той, напевно ж, подивився реальні потреби, а що, чому так вимагають ці танки, а як вони будуть обслуговувати, ну, щоб не по телефону говорити. А от важливо, так приїхав такий собі генерал Ебергард Цорн і хотів проінспектувати в тому числі підготовку наших підрозділів, я думаю, якраз в контексті можливих якихось дій, тому що Шольца приперли до стінки і вже багато говорять, що незабаром будуть якісь там перевибори ледь не канцлера всередині коаліції правлячої, бо Шольц дістає всіх. Отже, якраз Валерій Залужний каже, вдячний за допомогу, переконаний, що підготовка військ за стандартами НАТО є ключовим фактором набуття повної взаємосумісності. Це так, але нас же цікавлять трошки інше, окрім дипломатичного підходу, але на те він і дипломатичний підход для того, щоб наш головнокомандувач не розказував всі дані. А ми, ми віримо, що вони там є якісь всередині, якби, да, за цим всім, тому що от Міноборони Іспанії, які теж сидять на якійсь там площині секретності, але тим не менш вони сказали, що перші дев'ятнадцять українських військовослужбовців вже почали проходити навчання з використанням системи П П О, яке називається СПАЙТ. Це дозволить їм використовувати його в районі це П П О бойових дій. Наступна група прибуде українців до першого листопада, а значить і ці системи П П О поїдуть в Україну, що цілком логічно припустити. Ну і е, щодо грошей, вони ж теж важливі, да, і не тільки для нас, але й для всієї Європи. І тут дійсно є одна заковика в плані цих репарацій, в плані можливих замороження грошей. На них претендує не тільки Україна, друзі. І це треба реально нам розуміти, але треба зробити так, щоб насамперед Україна отримувала ці гроші, бо там є потерпали там корпорації, вони виводили бізнес, вони кидали заводи цілі на території Казахстану. Ну, кажу, ну це ж нічого особистого, це ж тільки бізнес, там, ну як там, там же ж гроші є. Так от прем'єр Польщі запропонував конфіскувати активи е, кацапів. Ну це на європейському загалі. Давайте, каже, що ми тягнемо. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький запропонував іншим європейським лідерам почати використовувати заморожені кацапські активи. Було питання, чи є потреба у створенні нового фонду для України. Я сказав і каже, що відносно легко це все забрати. Нащо нам ще один фонд? Є ж активи кацапів, вони триста п'ятдесят мільярдів євро становлять. Сьогодні ці кошти можна використати на благо України, А також <laughs> на потреби мешканців Є С і Польщі. Це ж якраз як тільки Штати сказали, що ядерну зброю не дадуть, так поляки вже Штати викреслили з цих грошей дуже швидко. Макрон, до речі, там оголосив про створення спецфонду, типу на сто мільйонів підтримки України. Ну, все одно, і навіть проанонсував ще більше цезарів цих самоходних артилерійських установок для України, окрім всіх, що і данські, і так далі. Ну і фонд, який оце запропонував створити Еммануель Макрон, дозволить Україні купувати необхідне обладнання безпосередньо у виробників. Але підходи поляків мені дуже подобаються. Вони такі конкретні ребята, але гроші ж не тільки в них лежать, це треба їх зі Штатів е, дістати. А що скажуть, а ми тут, які, ну, головне, щоб на Україну вистачило в цьому розумінні. Поки що Міжнародний валютний фонд, і це повідомлення прем'єр-міністра України пана Шмигаля, виділяє нам один і три десятих мільярди доларів, причому, що отриманий транш буде направлений на підтримку обороноздатності, а, а в принципі, в основному, я думаю, що це пенсії, соцпрограми, ну і якісь, ну, підтримки, там, курсова підтримка і, звичайно, стабільності української економіки. Ну, в нас так, бо в кацапів грошей все одно стає все менше і менше. Я напів сміявся, напів казав, що це якась нісенітниця в деяких обласних, їх, чи як, ну да, область же ж в них називається, чи федеральний округ. А, вже були повідомлення про те, що вони скасовують всі новорічні свята. І знаєте, це одне місто, інше, а тут взагалі виходить, кацапам немає за що святкувати Новий рік. І це просто, ну, якби вражаюча ситуація, друзі. Я такого, ну, хто там пам'ятає, такого не було в них, тому що бабла немерено, салюти, там, Басков одночасно у всіх містах з цим Пилипом Кіркоровим. Але, да, в великих містах Кацапстану почали скасовувати новорічні гуляння на тлі оголошення часткової мобілізації, а це все гроші. На даний момент вже відомо, що і в Нижньому Новгороді, і в Санкт-Петербурзі е, є е, скасування повне, і от очікують, що, в принципі, вже розмови пішли, що і Собянін скасує святкування Нового року в Москві. А що таке? А де гроші? Що трапилося? Може, свої кишені а, забашляєте? А ми будемо співати, друзі, в хорошому <laughs> розумінні цього слова. Звичайно, після нашої перемоги, я так дуже сподіваюся, тому що мова йде про тринадцяте травня, про дев'яте і одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. А скаже, що, що це він? А, про Євробачення. Про Євробачення двадцять двадцять три а, стало остаточно відомо. Ми можемо привітати місто Ліверпуль. А в Ліверпулі буде фінал. Про бажання якраз провести себе пісенний конкурс в Британії. Ну, знаєте, ця тема, що Британія вже не перший раз підставляє плече якраз музичному конкурсу Євробачення, тому що коли там в містах господарів, так було вже історично кілька разів, якісь проблеми, а в даному випадку якраз Євробачення сказало, ми не хочемо в Україні, це небезпечно, це все, ми якби давайте хто? Лондон, там, Британія, окей, ми погодилися, хоча і супротив чинили, ми думали, може тут в Польщі десь ближче, ну, щоб українці, ну, потрапили Британія. І виграв Ліверпуль. Ліверпуль, бо було двадцять британських локацій, згодом звузили до двох брита... локацій. Ну і футбол, і, звичайно, ліверпульська четвірка, це вже там навіть меми почали е, цей Бітлз, ну якщо хтось пам'ятає такий гурт, Бітлз вже в українських прапорах, вже всі козаки там насправді. Да, і якраз представники Ліверпуля заявили, що захід, який буде відбуватися на одинадцятитисячний, там не таке ем енд ес, ну я так розумію, Mark and Spencer Bank Arena, буде відбуватися від імені України. Ну і сподіваюся, що весь Ліверпуль буде не в червоних, не там якби в своїх кольорах, але буде в синьо-жовтих кольорах, ну разом з тими кольорами британського прапору і, звичайно ж, в кольорах місцевих всіх класних атракцій. І по напівфінал якраз і відбудеться дев'ятого і одинадцятого травня, а фінал відбудеться тринадцятого травня. Я сподіваюся, що ми вже в той час якраз і будемо згадувати Путлера як історію, яка, на жаль, але трапилася з нами. Друзі, я дякую, що ви провели цей час на каналі Василь Климчук. Таким чином виглядає вся інформація, яку я на цей момент для вас підготував. Але тримаємо руку на пульсі і в розвитку споглядаємо, як горить фантастично, горить, палає Кримський міст. І що з того далі буде, ви тільки не забувайте підписатися, дзвіночок вимкнути, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і лайк, лайкос, категорично українська вподобайка, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали, репост, звичайно, в своїх соціальних мережах. І, друзі, я щиро дякую PATREON, які системно мене підтримують. Якщо би ви хотіли долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео і можете підписатися на канал Василь Климчук у PATREON. Так само, як і не забувайте, є можливість стати спонсором мого каналу. Це не там щось там таке фантастичне, якби це достатньо символічна історія, але вона теж допомагає рухати алгоритми YouTube. Я вам щиро дякую. І, друзі, ми переможемо. Ми однозначно переможемо, сумнівів ніяких немає. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, ми пхаємо далі разом з ними, і далі це обов'язково буде. От таке, як я вам сказав, якраз на тринадцяте травня. А можливо і раніше, ми би дуже цього хотіли. Залишайтеся мені здоровими, хай щастить, до побачення і, будь ласка, не перемикайтеся. Слава Україні!